Іноземці вже шукають можливості та фінанси пересісти на повітряний транспорт. Максим Хотіленко повернувся зі Словаччини, де першим побачив машину майбутнього – літаючий автомобіль.
Саме за цим парканом знаходиться унікальна секретна технологія автомобіля майбутнього флай кар. Ми спробували поспілкуватися з представниками компанії, але говорити про таємничу розробку, тим більше демонструвати її, нам ніхто не хотів.
I, I send you an email.
Я надішлю вам на електронку листа з фото та відео.
It, it, it contains the photo and the video.
Нам все ж таки вдалося потрапити до компанії, і ось він, технологічний прорив – флай кар. Над розробкою літаючого автомобіля словацька компанія почала працювати ще в далеких дев'яностих. Зараз це чи не єдине літаюче авто в світі. Мотор розганяє машину до ста шістдесяти кілометрів за годину на дорозі і до двохсот у небі. На трасі флай кар витрачає вісім літрів бензину на сотню кілометрів, у повітрі п'ятнадцять. Пального в баках на шосе вистачає майже на дев'ятсот кілометрів, у повітрі на дві сотні менше. Двомісний апарат з вуглепластика завдовжки шість метрів, розмах крил близько восьми. З ціною дивомашини виробники ще не визначились.
Many of the parts and the, uh, and the components are not so, uh, not so, not so finalized, so it's very hard to tell you the price at the moment.
Дуже важко сказати вам, яка буде ціна. Передбачається ще багато доповнень, компонентів. У нас це ще не фінальна модель.
But, uh, for the future, uh, you will get a sports car and uh, airplane in one, so expect the price.
Це тільки прототип, але в майбутньому ви отримаєте спортивну машину і аеромобіль.
Зараз над вдосконаленням машини працює майже півсотні інженерів-ентузіастів з усіх куточків планети. Офіційно представити готову модель аеромобіля розробники планують на початку дві тисячі сімнадцятого року.